Складність і чистоту виконання акробатичних трюків на поверхні без польоту, різні способи виконання захватів дошки у повітрі, обертання тілом з вейкбордом у польоті, багатогранні сальто з перевертанням вниз головою фліпи, а також з перехопленнями в комбінації петлі з перекручуванням, що потребує перехват фалу, та багато інших карколомних номерів і фігур оцінювали прискіпливі судді у ході чемпіонату України з вейкбордингу «Кабельна версія» серед дорослих, юніорів та юнаків, змагання якого зібрали на плесі парку водних розваг «Sentosa Cable Park Dnepr» нашого міста близько п'ятдесяти учасників з Києва, Одеси, Запоріжжя, Дніпра та інших, які розіграли нагороди у дев'яти категоріях.
Дуже високий рівень зараз, і дуже багато е, приїхало із Києва, і з-за кордону е, райдерів. Е, е, тому рівень до- достатньо високий. Ну, що, що стосується України, з кожним роком е, рівень е, м, все вище і вище, тому рівень, рівень непоганий.
Як відомо, вдома рідні стіни, а у нашому випадку вода, допомагають. Втім, для однієї з головних претенденток на золоту нагороду у жінок у категорії Open Ladies Ольги Хижняк з Дніпра, вона того дня була норовливою і непокірливою. Дівчина так і не змогла себе реалізувати у двох спробах і в підсумку не потрапила навіть на п'єдестал пошани, втім святом улюбленого виду спорту у своєму місті залишилася задоволена.
Супер, е, кльова погода, круті райдери, е, погода <laughs> гарна. Тривог не ну, були, але благо без інцидентів, так що все кльово.
А успіх тут святкувала Даріана Волохова з київського клубу «Ікс-Парк», яка акуратно, десь не особливо ризикуючи, впоралася з виконанням усіх фігур і елементів своєї програми, що в підсумку і забезпечило їй звання чемпіонки, тим паче, що здобула вона його поза межами рідного міста.
Це було круто, це було весело. Дуже так комфорт, комфортно дуже було насправді. Дуже незвично, але дуже цікаво було себе спробувати. Ось так ось десь далеко від дому виходить, від своєї рідної канатки. Спробувати, як приїхати за один день, все поставити, нове зробити. І коли ще місцеві катаються, це ну, але дуже цікаво.
Натомість у найпрестижнішій категорії серед чоловіків Open Men перемогу прогнозовано здобув фаворит і головний претендент на золото Тимофій Бебешко з Дніпра. Свого часу юнак розпочинав тренування у вейк-парках «Голубе озеро» та триста шістдесят Новоселиця. Наразі він мешкає і навчається у Польщі, звідки їздить і бере участь у різноманітних міжнародних змаганнях. Знайшов час він завітати до Дніпра, де не залишив жодних шансів суперникам у боротьбі за перше місце.
Я очень доволен своим стартом. Я считаю, что это очень хороший проезд, очень красиво, все чисто получилось, амплитудно. Я считаю, что, возможно, даже смогу выиграть полностью с этим заездом на много очков. И я очень рад, в общем.
Тимофій виграв одну з семи золотих нагород, завойованих дніпровцями на звітному чемпіонаті. Окрім цього, у їхньому активі дев'ять срібних і шість бронзових медалей. Зрештою, подібний здобуток господарів не став несподіванкою, адже у місті вже давно налагоджена цілісна система тренувань і занять вейкбордингом, яка не припинялася навіть взимку, принаймні, до війни.
У нас дуже сильна база для тренування. Е, Ще до війни був і басейн, де ми могли взимку тренуватись. Е, Тому е, на- навчатись тут е, ш- складним трюкам і е, взагалі е, змагальній програмі дуже легко. Тому, звісно, е, дуже багато спортсменів з Дніп... саме з Дніпра буде посідати найвищі призові е, сходинки.
Переможці і призери усіх дев'яти категорій чемпіонату України були удостоєні дипломів, нагород і подарунків від організаторів змагань, якими спільно виступили Всеукраїнська громадська організація «Федерація воднолижного спорту та вейкбордингу України», президент Олексій Мартинов і Департамент гуманітарної політики та його управління спорту Дніпровської міської ради.